Вітаю, друзі! Ну що ж, я дочекався цю тисячу підписників нарешті, так як я й казав, тільки набирається тисяча підписників, одразу розпочинається розіграш гри Arma Reforger. Уже набралась на каналі тисяча двадцять одна підписка, тому вже час запускати сам розіграш. Умови дуже прості: бути підписаним на YouTube канал та під цим відео залишити любий коментар, який вам подобається. Не забувайте на відео прожати лайк. Також на каналі прожміть, будь ласка, колокольчик, бо я бачу, що не всі підписники знають, коли в мене стрім. Я всім дякую за те, що ви зі мною, підписуєтесь, заходите на стріма, коментуєте, лайкаєте. Особисто хочу подякувати тих, хто донате, допомагає каналу розвиватись. Я всім дуже дякую. Тому розіграш розпочинається. Хай пощастить саме тобі.